Перше, я можу стверджувати про те, що на території області будуть діяти, крім обласного бюджету, будуть діяти державні програми. Ми по державних програмах будемо в 2013 році мати, значить, медикаменти та медичні засоби на суму 37 мільйонів 682 тисячі. Це на 412 тисяч більше, ніж у 2012 році. Фактично всі програми, які діяли в попередньому 2012 році, а це онкологія, туберкульоз, серцево-судинна програма, трансплантологія, всі вони залишаються в 2013 році і мають фінансове підтвердження. Я можу стверджувати про те, значить, що за рахунок держави ми вирішимо деякі програми, деякі питання, які є сьогодні проблемними. Ну, перше, виділені кошти 7,6 мільйона чи 7,7 мільйона гривень на швидку допомогу під медикаменти 100% забезпечать безкоштовні надання екстреної медичної допомоги на території області під час виїздів швидкої медичної допомоги. Ми мали аналогічну цифру в минулому році 7,6 мільйона гривень. Фактично залишки медикаментів на сьогоднішній день є на перший квартал, і ми не бачимо ніяких тут проблем. Друге, значить, ми 100% забезпечимо всіх хворих на цукровий діабет інсулінами, тому що цифра загальна по 2013 році порівняно з 2012 роком збільшена на 2 мільйони, і жоден хворий не буде мати проблем з інсулінами. Значить, конкретно буде фінансувати, тобто виділені препарати під конкретну людину, це можна показати і побачити. Ми можемо вирішувати і ряд інших питань. Є питання по гемофілії, це діти і дорослі. В державній програмі ми можемо ці речі повністю вирішити. Ми можемо сьогодні 100% забезпечити дітей і дорослих препаратами імунопрофілактики, тому що цифри маємо кошти в бюджеті 2013 року в межах 980 тисяч саме на реалізацію цих програм. Чи достатньо, чи це недостатньо? Я вважаю, що це проблемне питання, тому що, безумовно, коштів до потреби необхідно більше. Я хотів би ще одне привернути увагу. Цифра, яка сьогодні тут озвучена, це 4,3 мільйона гривень на здешевлення ліків для хворих на артеріальну гіпертензію. Це нова політика, яка почала вестись на рівні держави. Нам на листопад і грудень така цифра вже була доведена по державній програмі. Я стверджую ще таку річ, я навіть хотів би сьогодні звернутися тут до громадських організацій, до мас-медіа про те, що сьогодні є кошти на здешевлення цих ліків. Ми виписали за листопад і грудень місяць біля 100 тисяч рецептів, на рецептах, яких написано підлягають відшкодуванню.
Прийшли люди з виписаними рецептами в аптеки, тому що вони все зараз повертаються, ми прослідкуємо кожний рецепт в межах 25 тисяч. Ці рецепти зависають. Аналогічні кошти виділені на 2013 рік. Є можливість на 20-30% здешевити ліки по 8 молекулах, 8 діючих препаратах. Я би просив населення і звертаюся сьогодні звідси, звертатись до наших лікарів загальної практики сімейної медицини, звертатись в наші поліклініки, тому що є можливість здешевити, є на це кошти, значить, і нам треба цей процес зреалізувати. Ну і